Всім привіт! З вами магазин Elvin Shop. Сьогодні будемо робити огляд на дитяче ліжко-машинку серії Lamborghini Elite. Дана серія включає у себе не тільки Lamborghini, а ще й BMW, Mercedes, Ferrari, блискавка McQueen і поліція. Також є варіанти для дівчаток. Це Мінні Маус і колекція Гламур. Ліжечка Еліт є лідерами продажів у нашому магазині, тому що за невелику ціну ви отримуєте усі необхідні елементи, які потрібні саме для ліжечка машини. Дане ліжко виготовляється у двох розмірах – 150 на 70 і 170 на 80. І перше, що хочеться відмітити, це високі бортики даної моделі, а саме 25 см від матрасу до найвищої частини. Всі кути заокруглені та покриті резиновою планкою Т, яка робить ліжко безпечним та захищеним для вашої дитини. Також ліжечко має м'який підголовник у вигляді спойлеру, що доповнює захист для вашої дитини. У даного ліжка є ніша для білизни, яка існує у двох варіантах. Перша – це шафа на колесиках, а друга – з підйомним механізмом. Зручно та комфортно для вашої дитини. Також крутим доповненням є 3D-колеса, які клеються на двосторонній скотч, мають стильний та реалістичний вигляд. Додатково можна придбати підсвітку низу. Вона йде з пультом, який має безліч режимів та кольорів. Подушка у тон матрацу йде у подарунок. Також можна замовити покривало для вашого ліжка. Хвилюєтеся про збірку? Не потрібно. Для вашої зручності ми підготували відеоінструкцію по збірці даного товару, яка допоможе вам на кожному кроці. У нас є водонепроникні наматрацники, недорогі та хорошої якості, фіксуються на резинках по кутах або периметру. Також разом з ліжками та матрацом купують постільну білизну хорошої якості та приємну на дотик. На нашому сайті ви можете переглянути, які є принти. Вони весь час змінюються та оновлюються. Додатково можна придбати подушки, а також ковдру демісезон, на якій буде зручно вашій дитині як влітку, так і взимку. Наші меблі ідеально поєднуються між собою. Обираючи товар з певним принтом, ви можете легко підібрати інші меблі у такому ж стилі. Це створить вам затишний і однорідний дизайн кімнати. Дякуємо за перегляд! Якщо у вас залишилися питання, наші менеджери з радістю вас проконсультують. Замовляйте товари через наш сайт або по телефону. До зустрічі!